Вітаю, друзі! У мене для вас дуже гарна новина. ChatGPT офіційно в Україні. Що це значить? Тепер вам не треба шукати якогось родича чи знайомого з Америки, просити у нього номер телефону, щоб зареєструватися, або використовувати VPN. З вчорашнього дня він став офіційно доступний в Україні, і ви можете просто зареєструватися там, користуючись своїм Gmail аккаунтом та своїм номером, українським номером телефону. Що він може, в принципі? <clears throat> Якщо ви раніше дивилися якісь подібні ролики чи читали інформацію про нього, то там сказано, що це чат на основі штучного інтелекту, який допоможе вам як у розробці, так і навчанню, програмуванню. Він може писати тексти, генерувати якісь паттерни для дизайну, тобто дуже, дуже широкий спектр його використання. Давайте спробуємо на основі цього якийсь невеличкий приклад. Попросимо ChatGPT у мові програмування JavaScript створити якийсь масив і додати туди декілька значень. І деякі значення ми продублюємо, щоб це вони були дублікатом, і попросимо його прибрати дублікати цього масиву. Тобто я зараз пишу йому запит. Ось, він мені створив JavaScript масив, виходить. Показує, як мені можна подивитися якийсь елемент з масивом, як прибрати масив через for. І давайте попросимо у нього, щоб він прибрав дублікати. Або спитаємо, як можна прибрати дублікати з масиву.
І він мені відповідає, можна використовувати set. Зараз він напише приклад. Тобто ми конвертуємо наш звичайний масив у set, а потім за допомогою спреду робимо його знову ж таки, ну, перетворюємо назад у масив. І ось на виході у нас виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6. Можемо це перевірити. Тобто створюємо масив. І ось бачимо, у нас вийшов масив без дублікатів значень. Тож, друзі, використовуйте ChatGPT для вашого розвитку. Він дуже допомагає у програмуванню. На своєму прикладу хочу сказати, що я буду займатися, ну, у мене є невеликий проєкт на базі WordPress, і я буду дуже сильно використовувати ChatGPT, щоб розбиратися з деякими нюансами, які в мене будуть виникати з цим запитання. Щодо розвитку самого каналу цього, то можу сказати, я тепер більш часто буду викладати сюди якісь ролики, вони теж будуть в основному пов'язані з темою чи то веб-програмування. В основному це буде щось типу HTML, CSS, JavaScript, можливо, трохи додам теж якихось цікавих кейсів з WordPress. Тож, будьмо на зв'язку.